Ти живеш у Німеччині, працюєш, можливо, щось підробляєш. Але скажи чесно, ти впевнений, що правильно розібрався з податками? Бо якщо ні, то можеш втратити сотні євро. Або ще гірше, отримати штраф. У дві тисячі двадцять п'ятому році держава запускає нові правила, і все більше українців отримують листи з Finanzamt. Чому? Бо просто не подали декларацію. Сьогодні я розповім, що має знати кожен українець про податки в Німеччині. Просто. Без термінів. З прикладами. Німеччина – це країна, де все документується. Кожен євро, що на рахунку. Ти можеш навіть не знати, що зобов'язаний подати в податкову. А Finanzamt вже має про тебе всю інформацію. У дві тисячі двадцять п'ятому система Elster стала ще точнішою. Дані з твоїх банків, PayPal, Shopify уже в системі. Подав – повернув гроші. Не подав – отримав штраф. Давай по порядку. Ось податки, які стосуються українців найчастіше. По-перше, податок на дохід Einkommensteuer. Якщо ти працюєш офіційно, його вже утримують. А якщо самозайнятий, подаєш сам. По-друге, податок на додану вартість Umsatzsteuer. Це якщо ти фрілансер або маєш бізнес. Заробляєш понад двадцять дві тисячі євро на рік, маєш реєструвати і платити цей податок. По-третє, золі та церковний податок. Золі – це доплата п'ять з половиною відсотків до податку. Кірхенштойер, якщо ти формально в церкві. Це можуть списати автоматично, ти навіть не дізнаєшся. Є міф. Декларація – це лише для підприємців. Це неправда. Ось хто зобов'язаний подавати Steuererklärung. Якщо ти самозайнятий або фрілансер. Якщо працюєш за сумісництвом. Якщо отримуєш допомоги та паралельно підробляєш. Якщо змінив роботодавця або мав нестандартні виплати. Навіть якщо не зобов'язаний, краще подай, бо можеш повернути гроші назад. Ось що можна списати з податків. Проїзд до роботи, оренду квартири. Не все, частково. Мобільний телефон, якщо він для роботи потрібен. Навчання, онлайн-курси, підвищення кваліфікації тощо. Купівлю техніки, ноутбук, принтер. Консультації, бухгалтерію, страховку. Наприклад, мій клієнт Ігор. Він фрілансер. Ми задекларували ноутбук, транспорт, офіс. Він отримав назад одну тисячу чотириста вісімдесят два євро. І все офіційно. Тут просто. Якщо ти сам подаєш, то дедлайн тридцять першого липня дві тисячі двадцять шостого. Через податкового консультанта, тоді є час до лютого двадцять сьомого. А якщо пропустив, отримуєш нагадування, потім штраф, потім інкасо. Finanzamt не дзвонить. Вони просто надсилають лист, і вже пізно пояснювати. Окей. А якщо нічого не подати, нічого не оформити? Ось що може бути.
Штраф до десяти відсотків від суми. Nachzahlung – доплата з відсотками, блокування рахунку, перевірка наступних років. І що найгірше, ти втрачаєш право на повернення податків, тобто даруєш державі тисячу чи то більше дві тисячі євро. Податки в Німеччині – це не страшно. Це система. І якщо ти її знаєш, вона працює на тебе. Я можу допомогти. Якщо хочеш, щоб я подивився твою ситуацію, напиши в коментарях або запишись на консультацію, посилання під відео. І головне, підпишись. Бо в наступному відео покажу, коли краще перейти з соціалки та відкрити власну справу.